Ти точно чув слово блокчейн. Але що воно означає насправді? Це щось дуже складне чи просто модне слово, яке кидають у розмову, коли хочуть здатися розумними? Сьогодні я поясню максимально просто, що таке блокчейн, як він працює і чому ця технологія одна з найважливіших у сучасному світі. Що таке блокчейн? Уяви собі звичайний зошит. У нього багато сторінок, і на кожній сторінці записано, хто кому передав гроші. Цей зошит веде не одна людина, а тисячі, і кожен має повну копію всіх записів. І головне, якщо хтось захоче щось стерти чи підмінити, всі інші це побачать. Бо сторінки не можна виривати, можна тільки додавати нові. Ось це і є блокчейн. Простими словами, це цифровий ланцюг блоків із інформацією, який розподілений між багатьма людьми і захищений від підробки. Як влаштований блокчейн? Кожен блок містить набір даних, наприклад, транзакції. Разом із цим точну дату, час і унікальний код, так званий хеш. А ще він обов'язково містить хеш попереднього блоку. Це як цифровий відбиток, який зв'язує їх в ланцюг. Тобто, якщо хтось спробує змінити бодай один символ у старому блоці, зміниться і хеш. А значить, вся система зрозуміє, що щось не так. Це як у грі Дженга: витягаєш один блок, і вся конструкція падає. Але в блокчейні вона просто не дозволяє це зробити. Уявімо, ти відправляєш своєму другу біткоін. Ця транзакція спочатку потрапляє в чергу. Її перевіряють інші учасники мережі, чи справді в тебе є ці кошти, чи все чесно. Після підтвердження вона потрапляє у новий блок. Коли блок заповнюється, він приєднується до ланцюга, тобто до блокчейну, а разом із ним і твоя транзакція. Тепер її не можна змінити чи видалити. І найважливіше, це відбувається без банків, посередників і цензорів, лише між тобою і мережею. Цікаві факти. Перший блок у мережі біткоїна називається Genesis Block. У ньому є зашифроване послання, заголовок газети дві тисячі дев'ятого року. The Times. Міністр фінансів на межі другого порятунку банків. Це був сигнал. Блокчейн – альтернатива зламаній фінансовій системі. А от ще факт. Компанія Walmart використовує блокчейн для відстеження поставок продуктів. Якщо колись потрібно було сім днів, щоб знайти, звідки взявся заражений салат, то зараз це займає два секунди.
Навіщо це взагалі потрібно? Блокчейн дає головне – довіру без довіри. Щоб користуватись банком, ти повинен йому довіряти. Щоб голосувати, ти мусиш вірити, що вибори чесні. У блокчейні довіра не потрібна, бо дані прозорі, а правила незмінні. Його не контролює жодна компанія чи уряд. Це система, яку підтримує сама спільнота. Де блокчейн вже працює? Криптовалюти, фінансові транзакції без банків, голосування, прозорі вибори без фальсифікацій, медицина, історії хвороб, які не загубляться і не зміняться, логістика, супермаркети відстежують товари від ферми до полиці, N F T і ігри, унікальні цифрові предмети, які належать тільки тобі. Але не все ідеально. Так, блокчейн не панацея. Деякі мережі споживають багато електроенергії, особливо старі на основі Proof of Work. Також це складна технологія для новачків, і не кожен проект справді використовує блокчейн з користю. Багато хто просто ловить хайп. Але все більше блокчейнів переходять на енергоефективні моделі, як от Ethereum два нуль, Solana або Algorand. Висновок. Отже, блокчейн – це не магія, це просто чесна відкрита база даних, яку неможливо підробити. І хоча спочатку вона з'явилась для біткоїна, сьогодні вона змінює фінанси, логістику, голосування і навіть мистецтво. Став лайк, якщо стало зрозуміліше. Напиши в коментарях, хочеш наступне відео про біткоін чи про N F T. І підпишись, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі в нових відео.